Ви подивіться, скільки стрілочок випустив наш красень. Це вже третє квітування, і в цей раз дуже пишне буде. Раз, два, три, чотири. І ось дві маленьких, шість квіткових стрілок, але чотири заквітують, ну, десь через недільку, а ті дві пізніше. І так він все літо почергово квітує. Ну, чекаємо. <laughs> Такі чудні торчать. Усіх вітаю. Зателефонувала мама і спитала, чи потрібні мені огірки. Мабуть, уже багато зайвих. Звісно, що потрібно. Я згодна, нехай дає, бо в мене одна партія огірків не заквасилася, сіль не підійшла. Вперше таке чую, але і зі мною це трапилося. І я декілька баночок викинула. Ну, а ті всі гарні квасяться, ну, малувато. На всю зиму все одно страви готуються різні з огірків солоних, і вони весь час потрібні, як ті яйця. <laughs> Куди не кинься, то яйце, то солоний огірок потрібен. Мама говорить, іди, бо, мабуть, буде дощ на вечір. Ну, я хотіла вечірком до неї підійти і город зробити огляд, пройтися після дощику, як почуваю. Можливо, якісь зміни, то що матуся, наскільки моя швидка, от, наприклад, сьогодні. Телефонує, говорить, Іра, огірків уже немає всередині гудини, дивлюся, на кінчиках відростає зелень, зелені пагони, ну і де-не-де огірки такі рівненькі, гарні, е, зав'язують. І я її сердечно просила не поспішати, не прибирати гудину, бо прийдемо, зараз нічого не буде. Таке відчуття, нібито осінь на вулиці. І зараз прийдемо, а в мами чистий город. <laughs> Бо ж говорю, швидка й поприбирає все. І оце я зараз хочу сходити, забрати огірки, бо жіночка хвилюється, що увечері буде дощ, а я огірки не заберу, а вони стоять, і якщо хтось попросить у неї, ну, відмовляти вона не може, друзі. Це добра людина, вона їх віддасть мовчки, та і все. Так як і в неї не росте, в мене ростуть огірки, кураж, один єдиний сорт, не можемо нарадуватися, вони які велетні висять. Але це більш на споживання, салати. І саме з цього куража я ніяк не можу зібрати на банки, закласти, щоб ще заквасити. І якщо мама ділиться, то, звісно, я з радістю великою візьму. Ви дивіться, який він врожайний, тут кругом будуть огірочки. Я думаю, ми ще будемо консервувати, консервувати. Вистачить. Підв'язала, щоб не впав, на насіння хочу зібрати. <laughs> Він такий великий вже кабачок висить. <laughs> Ну, ну, ну красені просто. Скільки не збираємо, за одну ніч наростає. Ну що, ходімте рятувати мамині огірки, і гудину, і огірки, які вона вже зібрала для мене, поки вони там лежать. Та я ще заквасю, ну, я думаю, вже буде достатньо. І провідам якраз їх.
Ой, зелена трава полізла, дощик пройшовся, і не один то вночі, то вдень. І така краса. Все, що було жовте, позеленіло. Так, ну, шуруємо до батьків в гості. Такі травичка. Ну що там, нема нікого. Ні, нема нікого на подвір'ї. Ніхто не хоче в таку погоду виходити і працювати. Всі сидять в хаті. Знаєте, що я помітила? Коли сонячно, жарко і така ж спека стоїть на вулиці, і татко до мене кожного дня приходив, і сидить отут весь час щось робить, хоча і дихати нічим. Як тільки похолодає, ні мами немає на подвір'ї, ні татка. Ніхто до мене в гості не приходить. Холодно їм, немає настрою. От холодає все, відразу сумно робиться. І всі... О, в неї відкриті двері. Оце да. А я думаю, що погода так помінялася? А вона двері. Ой, таточко он кушає, сидить. Це зараз. <laughs> Привіт. Кук... А, вони медок. Па, привіт.
Приходиш людина, як мені кажуть.
Привіт. Ну як там народ твій? Не бастує?
Нормально. Ні, не бастуй.
Ти все правильно їм роз'ясняєш, вони на тебе скаргу не пишуть.
Папа, я розжовую на самі найкращі друзі. І розжовую так, що... Ну, а що, люди навчили мене розмовляти, а то якось незрозуміло.
А ти гуляєш?
Да, я гуляю, мама запропонувала огірки, і я прийшла забрати огірки. Ну, вона, як завжди, зайнята, говорить, ти, говорить, ти приходиш, як я зайнята.
То щас підем забереш, бо я ж суп варю.
А я говорю, так це ж прекрасно, що ти зайнята. Ми двадцять хвилин провідаємо, чим вона тут займається. Банок понавипарювала, цілі тази стоять.
Я з-під меду повимивала.
А, оце ви так медок кушаєте. Вони ж цукор не їдять, а медок додають і в кашки, і в чаю.
триста гривень літрова банка.
Літрова?
Да.
Що?
Літрова банка меду триста гривень.
А трьохлітрова дев'ятсот.
Три... Да. Ну, це як я пішла за малиною, а він говорить, тисячу гривень, п'ятилітрове відеречко вам по дішовки. <laughs> Я ледве не впала. Так, друзі, сумочку поки що поставлю. Ну, мама, бачите, зайнята, говорить.
Так, пошли, я щас тобі тут.
Та роби тут, мам, потім підемо.
Я перекрутю. Та м'ясо кипить і горох це довго.
Да, ну, давай прогуляємося.
Я щас прикрутю лину води.
Угу.
Туди.
Гаразд.
А куди ви прогуляєш?
На город. Куди?
Світлий, бачиш, який є. Він соняшник.
Да, це ти купила чи пригостила?
Ну, з банок виливала, як пригостила.
Ну, він уже починає застивати.
Купила.
Цвіт він і змінив, він іще должен бути.
Світ, я лила вже, він густий мед.
Він іще світлій, на чуть-чуть. Ну, а так як е, згусток, бачиш, уже починає застивати.
Хороший, да?
Він густий мед.
Да. Він мут- мутнішає.
Мутніший, да.
Ну, помутніше він повністю.
І густий. І густий.
Угу.
Розлила в літрові баночки і поставила, нам хватить тепер на год.
Отакі огірки, прямо один в один, гарні. І маленькі, і більше. Ну це на квасіння я таке маленький не використовую, ну все одно. Які Уже на вулиці вечір, я підійшла, а мама тут уже справами займається. Дивлюся, бадяже щось. Спочатку я подумала, що в трьохлітровій банці молоко комусь винесла. Думаю, де вона його взяла? А он стоїть.
Та це ж наколотила, чи не круте. Там порошка на п'ять літрів, ну я трошки води додавала. Бризну щас огірок.
Щось у неї хворіють огірки Фенікс Плюс. Той, що вона посадила, щоб перевірити, чи будуть вони ранні, такі точно, як оті наші всім знайомі огірки, що дуже рано заплодоносили і радували, і збиралися, і, і всі їх спробували, не тільки ми. Зараз я вам покажу відразу. Ото вже вони жовті стоять, пропадають, а оце зелененькі вона посадила нові. І хочемо перевірити, чи однакові це огірки, чи ні. Якщо так, то ми знатимемо ті невідомі огірочки чи фенікс. А, ти трошечки, да, зовсім той. Воно багато не.
Та їх же ж небагато на що я полівізатор тягати на полі.
Угу. Ой, чорнобривці до сих пір квітують гарно.
Ось іди подивися, які п'ятки.
Ну, це пероноспороз.
Ну, у мене ж, у мене ж е, е, півпачечка оставалось. Таке на, на пачечки нарисовано, ось диви, бачиш?
Да.
І на пачечки нарисовано листочок, і бачиш, е, тут.
Угу.
А на що, а ти зірвала? Може їх взагалі позривати больні.
Та може.
Так їх багато тут.
Це я роздивляюся, кліща немає, павутинки, ні, павутинки нема. Це швидше за все пероноспороз, тому що кліщ, воно крапинки жовті по всьому листку, дрібні ж, нібито жовті засмоктує, а це Оце вона так його зараз обробить. Грядочка невеличка, але приємна. Якщо врятую, розростуться, ще й огірки будуть. Це вона посіяла, ну не, не знаю скільки, місяць назад треба.
Подивимося. Та вони бачиш, як швидко ростуть.
Да. А ти оцю пшикалку в Аврорі брала? Розпил.
Та оце ж купувала.
Ага. Я також в Аврорі. Спочатку не працювала, а зараз так розійшлася класно. Так гарно раб- працює, я й квіточки проходжуся. Буває, та блошка заїдає. От. І оце ж ми думаємо, що і оце Фенікс Плюс, і оце вже точно ми Фенікс Плюс посіяли.
І їсть що, то бачиш, що за зараза.
Ну, ма, ну то бува слимаки вилазять, гусенички. Буває по-разному. Ну, а як же препарат називається, хоч скажи людям? Не пам'ятаєш?
Подивитися треба там на почту.
Вона бере листочок і йде до магазину, показує, і то дивляться на листок і відразу дають препарат. Ну, так як вона часто туди бігає, препарати весь час різні дають, а хвороба одна та сама. Тому я думаю, <laughs> що препарати вони всі від одного того самого грибка. Ой, як вони розпушились, такими аж вищими нібито стали.
То я тобі мама, огірки мені вже наїли.
Та не знаю. То вона говорить, чи потрібні мені будуть ці огірки. Вже наїлися і не хочеться. Я їх посадила. Ма, ти знаєш, воно захочеться. Воно зараз не хочеться, не хочеться, а коли їх не буде, знаєш, як захочеться. Хоча в неї ще на опорі вони ще ростуть, і там в садочку галявина, огірки є. Ну, ма, ну це ми перевіримо, які вони будуть, чи такі, чи ні, щоб знати на наступний рік садить. Ма, в тебе повитиця повністю заплела моркву. Чому ти не виривала, поки мало було? Я ж говорила тобі.
Виривала, як ти її вирвеш? З морквою виривається, вона не виривається.
З морквою. А я з морквою виривала, і гарна морква росте. Одні чубчики залишила.
Морква виривається з землі.
Ножицями надо брати. Вона ж...
Вона вже пропадає, воно її засасує. Засасує.
Да, воно висмакчує сок і вона розвиватися не буде.
Я не можу її вирвати. Я почала рвати і зривається з місця.
Ну, треба навчитися, ма, тому що в наступному році на цьому місці, на городі на цьому, вона буде з'являтися весь час.
А що ж там садити на тім місці?
Ні, де б ти не посадила моркву. Я читала повитиця, вона вся різна. Є огуречна, є морквяна, трав'яна. Тобто та, що росте на моркві, вона на інше ні на що не прицепиться. Друзі, дивіться, що сталося з її морквою.
Помню, у тебе там цибулю посадила.
На цибулі було, ну нема ж вирвали.
Ма, ну я ж виривала, я ж не залишила так, як ти залишила.
Так морква виривається, як я її вирву?
Я тобі тільки що об'яснила, як виривається ця повитиця. Ти не хочеш мене слухати.
Ну як не хочеш, кажеш, тоді морква відросте. Як вона відросте, як вона виривається корінь, морква виривається.
Ножицями, я говорю, відрізаю, залишаю чубчик. В тебе ж було трошки на одній морквинці.
На якій морквинці вся середина була.
Не було всієї середини на одній морквинці, а тепер, друзі, дивіться, вся морква ось заплело аж сюди, повністю по всій. Ну, це погано, це морква ж, ну і то, ну як, вона то її швидко не збирав, вона її тримає аж до осені. Ну, ну тут повністю все в цій йоли-пали, я ж засмутилася. Воно якщо з'явилося тут на городі, воно тепер кожного року буде з'являтися.
Ти ж її обстрижеш і росте, вона ж уже ж корінь тоді ж, як її обстрижеш?
Росте, мою я дуже обстригла, і вона росте прекрасно, і плоди ми рвемо з друзями гарні морквинки. Але обов'язково треба прибирати. В неї щупальці, вона присмактується і смокче сок, морква не буде розвиватися. Тому обов'язково. В наступному році буде те саме. Будемо спостерігати, друзі, нагадайте. Ви дивіться, скільки у неї перців.
Який красивий, такий он крупний.
У мене по два, по три, ось отак ось тільки по три штучки прицепилось. А в неї на сонці,
Та на сонці днем не видержує.
ну оцей прихворів.
Прямо дивлюсь, пов'яла ж і мокре, і пов'яло.
Да, вони вдень ще в'януть, все одно в нас жарко. Хоч дощі, хоч ні, а в обід, от саме оцей кусочок обід, в'яне прям жарко.
Молоденькими рослина.
Ну, от де-не-де малувато, а десь більше перчиків. Бачите, скільки. Та. Ну, все одно поїсти вистачить. Татко оцей кущик нюхав, говорить мама. Я щось виглянула у вікно, дивлюся, він іде від моїх огірків.
Ні, нюхають ці жовті.
Да, іде від моїх огірків, наклонився і почав нюхати квіти. <laughs> Ви уявляєте, чоловік квіточки нюхає. Ну, йому просто цікаво. Він колись десь якусь квітку запашну понюхав і так сподобалось, і він тепер, нюхаючи, буде схожий аромат. А воно не тут то було. Квіти не всі пахнуть. Де я дивлюся, фізостегія насіння, скільки чорного всередині. Прям насіння, ну воно не розсівається, а корінням розповзається. Не знаю чому, але це насіння ніколи не проросто. Ось гібіскус трав'янистий, там людина писала. Іра, як ота біла квіточка в тебе дивна називається. Називається вона гібіскус трав'янистий.
Ой, оце парко, аж дихати важко де. Чомусь парить. Це кабачечки залишили зібрати. Ого, який на насіння. Це вона листочками їх прикриває. І он також. Бо огірки дуже класні. Ранні, ну вони швидко. Півтора місяця десь дали плоди і все. І оце, бачите, відійшли. Навіть на кінцях, ні, на кінцях плеті є. Бачите, які гарні зав'язуються. Сходять на курож також рівненькі, довгенькі. Ну, а що тут професійні ще ростуть? Ну, професійні вона також зібрала, законсервувала. Угу. Ой, які колючі. Господи, до нього не дотронешся, такий колючий. Ну да, професійне листя вже скільки наобробляли, друзі, воно дуже сильно вразилося. Тут уже нічого не буде. Я не знаю чому. Професійне насіння, воно славиться стійкостю, міцністю до всіх грибкових захворювань. Взагалі не повинно хворіти, тому насіння дуже дорого стоїть. Татко вийшов, ну він без футболочки. От. Йде до мене поздоровкатися, побачив.
Вони вже ось будуть стелитися, бачу, вже усики випускають.
Да, да, бачу. Па, привіт. Не приходив сьогодні, та він заспаний.
Живуть. Хіба яке листочки, гляньте, прямо, я не пойму, прямо
Ма, його треба обрізати. Надо обрізати аж до верхівки. Вони швидше дозріють, мені сказали.
ось і бачу, і вода щось.
Правда чи неправда, ми цю тему вже розжовували. Ну, от треба не зверху, а з середини, тому що е, в основному ці всі кліщі, все, що засмоктує, воно всередині. А ми зверху обробляємо, а воно нічого не дає, друзі. Дивіться, яка керія. Також хтось питав, Іра, як називається. Виявляється, керія квітує два рази. Один раз весною і один раз от десь почала вона двадцятого липня зацвіла. У кожного в свій час вона зацвіте, але два рази. Це вже перевірено. Хоча, хто його зна, можливо, що тільки посадили молодий кущик, а старий один раз тільки буде квітувати.
Такі крупні, хороші перчини.
Угу. Ого, це перець височезний. Оце капі так розвивається. <laughs> Який великий.
І ці думала вирвати, а воно таке огірочки поприцеплялись, і там он Лені маленьке відеречко насобирала.
Угу.
І хороші такі.
Вони класні, прям такі рівні, гарні.
Гарні.
О, як зацвіла крокосмія густенько. О, яке красиве.
Ставлюся тут по два хай. Красиві.
Мамо, яке гарне.
Красивий цей кущ, бачиш, красивий.
Да.
А он, наверно, низенький.
Хто?
Чи...
Ні, ні, то високорослий. То не низенький.
А вони зимні, чи їх викапувати треба?
Та це ж не знаю, треба почитати в інтернеті. Нагадаю, як будемо в інтернеті з тобою.
Може, їх викапувати так, як гладіолус?
Здається, ні. Залишаються. Друзі, напишіть, хто знає, крокосмія. Оці японські гладіолуси. Їх треба викопувати. Я вже декілька разів питала, але, мабуть, люди не знають, бо не відповідає ніхто. Чи їх можна залишити на зиму в землі, і вони будуть...
Може, такі, як гладіолуси, то може їх треба викапувати.
Ну, так, мабуть, же ж людина цибулинки дала, я знаю, мабуть, викопувала.
Може, щось там. Отака зараза, ну все нападає.
Не ножик, а ножиці, мо.
Ну, да, ножниці, ножницями я не обріжу.
Бо ножиком зараз будеш висмикувати моркву, тільки ножицями.
Отака гадость, ну это вообще, ну на все напада. Можна з ним боротися.
Угу.
Вже все насточортіло.
Надо було раніше, а зараз як ти його вибереш? Одна крапинка залишається і дуже швидко розростається.
Воно роз, розмножується.
Зараз уже, мабуть, не чіпаймо.
Так воно посередині було дуже.
Ну, то треба було прибирати відразу. А зараз воно і внизу, дивися, ну куди це всю моркву треба зрізати.
Ну це ж кошмар, така зараза.
Ти ж уже скоро збиратимеш моркву.
Ну це ж морква насобирається коли? В октябрі.
А я вже хочу зібрати.
І воно ж, що я що це зріжеш? Воно ж,
Ну, не чіпай його, це вже дуже багато, я не знаю, це надо.
воно ж я зрізаю, воно ж то корінь не зривається.
Це паразит, літає в повітрі, цепляється присосками і через присоски п'є сок. У нього коріння нема, зверху цепляється, а внизу корінців немає. Ну, вона й сама побачить зараз. Вона зріже. Так вона через деякий час морква листя почне жовтіти, в'янути, ну і все.
Оце морквяна повитиця така.
Ну, зараза трошки останеться і, і обкопав.
Кожного дня потрошку, і воно прибереться все. А якщо ти сьогодні виріжеш, а завтра не підійдеш, не перевіриш, воно знову дуже швидко наросте. Ось тут ще й все. Це вона ножом зрізала і хорошо.
Така гарна. Корова.
От воно ще трошечки. Опа. Все. Вона ножом його зрізала, молодець. Воно не трава, а...
Отож я почала тягнути, а воно
Ну, а я оце ж як ти, вирізаю, вирізаю, морква знову листя наростила.
морква.
Дивіться, яке той. Ось гарна капустка.
Разом. Яка градусник
Перчик. О, я думала, вона пообривала, а вона ні, ще не обривала. Тут такі шикарні перці. Ну, так, друзі, поливалося по декілька разів в день. І вночі, і вдень, і в обід при сонці. Тут, ну, вона вже повирізала, бачу, багато, тому що тут набиті були кущі.
вже півтора метра, мабуть.
Да, помідори дуже високі.
Високі.
Говорить, помідори вже по півтора метра.
Вони пахнють. Та я завтра курочкам кину.
А, ч... а завтра, щоб вони не попрокидалися сьогодні.
Вони, вони щас вже посідали.
Ну да, бо вони зараз он, вони всі.
Щас усі повилазять. Та я завтра кину. Надо тепер провіряти, бо то.
Тут все металеве, все закрите, друзі, тут не за.
Я думала, воно в землі корінь.
Ні, це я тобі почитаю, це повитиця, вона й на полях у фермерів з'являється. Воно, я не знаю, де воно з повітря воно береться. Коріння нема, воно землю не любить, воно тільки на листочках цепляється.
Ну, запліта дуже швидко, воно росте миттєво і з'їда.
Це було трошки, а це страшне ж, дивлюсь, вообще караул.
Да. Просто не переусердствуй сьогодні, а завтра вийдеш, трошечки ще десь побачиш, ще і воно так потрошку і прибереться. Отож я так само мучаю. Бачиш, як воно то там, то там. Ну, а що, так моркву засмокче, вона ж зараз її не буде вибирати. Вона триматиме її ще цілий місяць, і морква може постраждати серйозно, залишиться без моркви.
Це не цвітна капустинка вже.
Да? Ну, то вже наступним разом будемо дивитися.
Вже отака прямо мені хай більше.
На сьогодні вже достатньо гуляти, комарики цеплять.
А що це перчик зелений, черватий чи ще він невкусний. Такий крупний, хороший, прямо рясно.
<laughs> Перець рясний, гарний, крупний.
Бачиш, я підв'язала, він не падає нічого.
А, вона попідв'язала, да, ми ж.
А що, один кущик уже лежав, отак падає, звісно.
Ну все, він почав витягуватися в неї.
Все время ж поливаю.
І перці крупні, вони не тримаються.
Крупний перчик, красивий він великий.
Угу. Та він весь красивий.
А це ось мені теж подобається. Он, ти бачиш, яка форма? Диви, який класний, да.
Да, дуже класно.
Я знаю, що я, по-моєму,
Він якось переопилився, я дивлюсь, вони багато їх. Тож був один, тільки нам кущ попався. Дивлюсь, і он, і ось.
того, що я, того, що я собирала, собирала насіння у кучу.
Так, так ти ж вибирала тільки з круглих.
У кучу вибирала. А вони гарні.
Гарні. Ну, ратунду не втрачай, бо ратунда краще.
Гарні. І теж ж форма, і теж ж товстенькі. Ти бачиш, які дебелі, гарні, мені нравляться.
Ну, тому що вони переопилилися з ратундою, тому й товстошкірі.
Та я ж рядом не садю вже. Ти ж бачиш, як я далеко садю.
Ні, ну ті, да, а цей де взявся, я не знаю, ну він схожий на ратунду, тільки трошечки форму поміняв. Все, мої хороші, гарного всім вечора, дня, раночку, да, будемо ми відпочивати.
Красиві цвіточки. На...
Оці трошки прихворіли, вони пізніше відкриються, зовсім немає, де бутонів навіть немає. Ну,
Як нема бутонів.
ну вже від цвісти йому тільки дрібненькі.
Ти думаєш, що це не цвістимуть? Ладно.
Да.
Що яка разниця, красиво.
Угу.